Бакухансекі та його властивості.
こんにちは。えー、今日はあ麦飯石の
Вітаю, мене звати Кацумі Ішікава. Я почесний професор університету Кочі, Японія. Загалом займаюсь університетськими дослідженнями сорок років, двадцять років науковою діяльністю в університеті Міядзакі, а після цього ще двадцять років в університеті Кочі. Мої дослідження не просунулися б далеко, якби просто залишалися в лабораторії. Тому я брав активну участь у проектах між різними галузями промисловості, науковими організаціями та урядом.
えー、職歴の 方は
тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року мене відзначили академічною нагородою за технології обробки води.
そ の後、高知大学 に行きまして、にじゅう ねん合わせて、
У дві тисячі десятому за видатні досягнення від Департаменту новітніх технологій у галузі досліджень та розробок Японії.
えー、大学でおります。
У дві тисячі дванадцятому за найкращу статтю щодо застосування функціональної води від японського уряду.
博士課程の中に対する、これはあの愛媛大学大学院、
З двохтисячного року про мої дослідження бакухансекі писали у наукових журналах дванадцять разів, а також у газетах.
さらに、えー、運営に もまして、
Про цю наукову роботу були передачі на радіо та телебаченні.
そして、え
Також я член Міністерства освіти, культури, спорту, науки, технологій Японії.
ー、学術
Сьогодні я говоритиму про властивості бакухансекі у Water System при взаємодії з водою.
私 が所属学会から賞をいただいてお りまして、
Важливо відзначити, що існує безліч мінералів, схожих на бакухансекі, але вони не мають таких же якостей.
それから国際賞をいただいております。
Бакухансекі є різновидом кварцового порфіру.
研究代表のは、えー、外国か ら毎年いた だいておるの
Це палеотипна кисла гірська порода порфірового типу. Вона складається з різних мінералогічних компонентів.
研究を内部 研究に
Вони пористі за структурою, тому що зазнали впливу вивітрювання. На квадратний сантиметр припадає близько вісімдесяти трьох тисяч пор.
問題がございます。社会
Мінерал легко іонізується при контакті з водою.
で官官の連携を
Це фотографія бакухансекі зроблена за допомогою електронного мікроскопа.
そのためにメディアの方からも応援をいただ く
Дивіться, скільки пор у цьому обмеженому просторі.
ということでございます。
Мінерал, як губка, здатний адсорбувати воду через свою пористу природу.
で、最後にこの委員え
Таким чином відбувається фізична адсорбція води, тобто вбирання води бакухансекі.
ー、学 内の委員としてはの委員、それか ら農水省の委員を現在
Також є електрохімічна адсорбція. Це метод виділення, очищення та концентрування мікрокількостей розчинених іонів.
で、それではあテーマに、え
Мінерал має високу розчинність і в основному складається з кремнезему.
ー、麦飯石の作用です。
Він має негативний заряд. Такий тип мінералу притягує позитивно заряджені частинки при зануренні у воду.
麦 飯石の作用として大事な
При контакті бакухансекі з водою ці негативні заряди легко виводяться на поверхню через його іонізуючі властивості.
麦飯石、これは麦飯石じゃないとできない。
Своєю чергою навколо збираються позитивні заряди. Виникає водневий зв'язок.
いうところです。
З бакухансекі цей хімічний механізм відбувається надзвичайно легко.
種ですけども、
Бакухансекі можна використовувати не тільки для адсорбції, але й для розщеплення. Тобто в цьому випадку мінерал працює як розчинник.
岩石
У своїх тестах я використовував різні пестициди для проведення випробувань на адсорбцію та розщеплення.
多孔質に
З групою вчених я насипав у контейнери пісок та бакухансекі. Дослідження продемонстрували значні докази адсорбції та розщеплення цих пестицидів у контейнері з бакухансекі.
全赤外線を放射すると。
Останнім часом ми спостерігаємо дедалі більше проблем, пов'язаних із радіоактивністю.
えー、これは爆破石の
Тому ми зробили тест на цезій.
顕微鏡写真。
За нашими результатами, вихідна концентрація цезію десять міліграмів на літр знизилася на дев'яносто чотири відсотки.
えー、の
За допомогою цього експерименту ми остаточно довели, що бакухансекі може як адсорбувати, так і розщеплювати пестициди та шкідливі хімічні речовини.
マイナスろくじゅうこう いう
Тут я хотів би узагальнити, що все це можливо завдяки багатокомпонентному складу та пористості бакухансекі.
放出性吸着できる。つまり物理的な
Мінерал діє на воду через кристалічні частинки та виконує каталітичну функцію. Тому бакухансекі значно впливає на поліпшення якості води.
これをご覧ください。これは穴 の大きさを示しています。
Виготовлення мікроелементного комплексу бакухансекі для Water System від японської компанії System п'ять дев'яносто п'ять відбувається в такий спосіб.
横軸に穴の、えー、ひゃくからさんまん
Після доставки бакухансекі з самого серця гори його обробляють і подрібнюють до наночастинок для отримання порошкоподібної суміші.
さんじゅうのマイナス。これは オンミクロンの大きさ。非常に穴の大きさが幅広いということが、
Подрібнення мікроелементних комплексів дозволяє одержати готовий продукт без використання токсичних хімічних сполук. Річ в тім, що бакухансекі віддає іони та водень через поверхню.
もう 一つは化学的な、えー、詳しくは
Відповідно, чим більша поверхня, тим більше іонів.
的な吸着
Загальна площа поверхні наночастинок багаторазово збільшує площу бакухансекі, відповідно, в стільки ж разів збільшується його ефект.
穴のな吸着に対して、えー、化学的な
Після цього бакухансекі надають кулясту форму та поетапно запікають за температури не менше восьмисот градусів Цельсія.
非常に溶けやすい性 質が爆破石のこれが 実はマイナス
Внаслідок чого виходить мікроелементний комплекс для розміщення в картриджі Water System.
当然材 料が水の中に 入りますと、水の方 はクラスの 塩化物がついてきます。
Ви можете спостерігати сліди пудри від бакухансекі у Water System. Це показник якості та натуральності бакухансекі. Тепер я хотів би розповісти трохи про історію бакухансекі.
そういう のをですね。
Японія першою виявила багатоелементні та мінеральні властивості бакухансекі.
爆破石だけではな くて、重曹というのは物と水が作 用したというわけです。
Дослідження розпочалися тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а науково-дослідна документація налічує понад десять книг та двадцять п'ять статей.
当然、爆破石の場合は非常にイオ ン化しやすいとこういった
マイナスの電荷 を表面に持つ。
Бакухансекі був вперше виявлений у Японії тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у містечку Сіракава.
それ に対してプラスの電荷 がこの中に集まってくる。
У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Міністерство охорони здоров'я, праці та добробуту Японії схвалило бакухансекі як лікарський препарат, а з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років його використовують в лікарнях.
非常 に爆発が作用しやすい ということで、抗酸化性が持っていく。そういう性質が現れやすいということ がお分かりいただけます。
У Японії цей мінерал у чистому вигляді широко застосовують як препарат, який виводить бактеріальні токсини, а також як надійний протизапальний засіб при контактному дерматиті.
そし てマイナスの電荷を持った外 側には水の 方でプラスの電荷を持つ ものが集まりやすいことからですね、
Але з часом стали з'являтися каміння зі схожим зовнішнім виглядом.
プラスは何も成分の理論だけ電荷を持ったの働き も当然
Підробки увійшли в обіг з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У зв'язку з цим виникли великі проблеми із репутацією бакухансекі.
それを整理したのがここなんですね。
Тому перед використанням потрібно переконатися в його якості.
つまりこれを 見 ていただきますと、プラスを電荷を持った
Дослідження бакухансекі здобули визнання в Японії та за кордоном і відзначені різними академічними нагородами.
ものがですね、これが水の方に対して強く働く。
Я докладно виклав результати своїх досліджень бакухансекі у книзі «Методи використання бакухансекі», опублікованій у дві тисячі четвертому році та у доповненому виданні у дві тисячі дев'ятому році.
あるいはをこういう働きにつながってくるというのを、非常に 爆 発の場合は生じ やすいんだご 理解いただき今 お話ししましたのは、爆発水 効能法という私も研修しておりますけれども、その中にもろくページからろ くページ説明でご覧いただければ。
Крім того, я навчав студентів механізмів дії бакухансекі в галузі розробки інноваційних технологій очищення води. А ось статті, які я опублікував. Крайня ліворуч тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Статті були опубліковані в розділі Товариства функціонального водопостачання та сільського господарства.
さて、水について理解を進めていきたいと思 いま
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в розділі про воду Японського товариства інженерів та вчених біологічної та екологічної галузі.
す。水と いうことを考えますと、レベルで言いますと、わずかじゅうはちなんですね。エイチツーオーと書いて水。
У дві тисячі четвертому році статті були представлені у розділі «Функціональна вода та її ефективне використання в охороні здоров'я», а також у розділі дослідних проєктів промислових підприємств.
しかしこれ はですね、分子量 の割 にはですね、じゅうてん とかというところに、
А у дві тисячі дев'ятнадцятому році статті було опубліковано у розділі «Інновації водного господарства».
分子量だけで言いますと、マイ ナスの値できる程度か不思議じゃないんですけども、実 際私たちが
Я коротко згадав свою книгу «Методи використання бакухансекі».
水の特性というのは、
Та, що зліва, була вперше опублікована дві тисячі четвертого року, а та, що праворуч, доповнене видання.
ゼロど以上 の 世 界で私たちは経験
За результатами своєї сорокарічної дослідницької роботи я можу з повним правом вченого стверджувати, що бакухансекі є ефективним для створення якісної питної води і особливо для покращення здоров'я.
ことを まず一つ、それから比率が大きい、キログ ラムにあるんですけども、大きなが
Я хотів би відзначити, що це дуже важливо, що ми в лабораторії робили кількісний аналіз бакухансекі за допомогою атомно-абсорбційного фотометра.
蒸発しにくい。水と いうのはご存知のように循環しますよ。特にイオンが使い ますと、水は蒸 発しています。
В результаті тестування підтверджено факт насичення води мікроелементами, як і факт обміну іонами.
もと もと蒸発しにくい性質があるのにもか
Дослідження показали, що бакухансекі здатен регулювати діапазон pH до вісім і п'ять, показник О В П до мінус трьохсот п'ятдесяти мілівольтів, вміст водню на рівні сто триста або один один і п'ять міліграм на кубічний дециметр, поверхневий натяг рідини сорок п'ять мегаджоулів на квадратний метр.
ハリケーン除圧した
І головне, що ми можемо гарантувати ефективність та якість бакухансекі, оскільки він видобувається та виробляється в Японії.
蒸発熱というのは
Саме завдяки цьому мінералу ми отримуємо високофункціональну воду з Water System. Така вода зміцнює організм, імунну систему та структуру кожної клітини.